Всім привіт-привіт! Ви на каналі Сонник Ліка. І пам'ятаєте, що я вам казала? Це буде продовження того самого числа. І коротше, отут треба зробити все вверх. Тут вниз, тут вниз і тут вниз. І тут у нас ще один крампіт. О, взялось. Ну, давайте ще візьмемо оцю польотну кульку. Ну і останнє. Отут є отаке. А отут де воно? Так. Ви бачили? Отут є така качеля для крампетів. І, кстати, якщо ви не знали, ну-ка сюди сонце, сюди сонце, сюди чуть-чуть. Чи сонце не вміє їсти? Не вміє. І я забула, де та польотна штука. Не знаю, а вот вона. Дивіться моє відео і побачите багато. А зараз буде пауза, бо більше нема тут крапетів. Ой-ой-ой. Все, була пауза, тепер шукаємо в цій локації. Тут дуже прям мало. Майже навіть і нема. І я вам маю дещо показати, те, що ви напевно не знали. Отут є така штучка, ви знаєте, а от за оцією картиною є отака ковбаска. Якщо нажати на оту червону кнопочку, то у вас появиться крампіт. І він буде космольот, котик. Так, сюди. Крампіта. Сюди, тобто. Ну, цю ковбасу нам не треба, а от оце, хто казав, що не потрібно.
І ви думаєте, я не ходила в одну локацію? Чекайте, перше куплю собі крапіта. Аби було безконечність крапітів, то це було вообще улёт. Ну, жаль, тут замість собаки нема крапіта. Ну, би було ці локації двоє крапітів, то це би було вообще улёт. Ну, а зараз, ви думаєте, я не ходила в оцю маленьку штуку біля там, де я знайшла одного крапіта? Там, де я була біля пляжу і біля отої морської фіолетової якоїсь штуки. Я туди ходила. По-перше, дівчата по всю. Хто грає Току Боку? Ну, всі пацани думають, що Тока Бока це фу. І всі говорять, Тока Бока це гімно. Хто? В кого такі однокласники? Пишіть коментарі. У мене однокласники кажуть, що Тока Бока фу. Ах, ой, а ви, напевно, похожі на мене? Хто їх убиває? Ну, і хто їх убиває? Не хто? І по секрету вам скажу. Або скажіть на мій канал, а вас хлопці грають Току Боку в класі, або якщо ви в коледжі мене дивитеся. Вітаю, я третій клас. А ви скажіть, будь ласка. Ну і ми забираємо одну цю штуку, а там буде крампіт.
Ну, якщо ви не знала просто про цього крампіта, я теж не знала. Але я подивилась одне відео. І там, де показувало 3, 3, 2 і 1 вроді. А я не подивилася на карту, я дивилася прямо на то відео. І думала: 3, 2, ага. І я водила 3, 2 і 1. І мені не випадало. І потім я нечайно нажала на одну штучку, і мені було заново все робити. Я робила знову. 3, 2 і так помаленькому. Ну, тут ви вроді знаєте, що тут є крампіти, ну я просто вам покажу. Ой, а ми були перейшли на нову локацію, і я не зробила паузу. Якщо не зробила, то напишіть коментарів. Ти не зробила паузу на одній локації. І я скажу: вибачте. Вибачте. Йдемо тепер на оцю локацію. Ну, на цій локації майже по всіх локаціях є крампіт. Тут, напевно, саме найбільше крампітів, чим на інші. Ну, вгадайте ще, де є крампіт. Угадайте, угадайте, де ще є крампіт. Стидно, якщо ви не знаєте це. Але я вам завжди допоможу, любий час. Якщо ви просто не граєте Току Боку, а я вам показую вообще-то, що ми робимо в Токі Бокі. Ой, всяке таке. А знаєте, яке в мене волосся? Капець, яке красиве. От зараз навіть можу показатися. Всім привіт. І типу отаке, і косичка. Це модно. <laughs> Я так думаю. У мене, напевно, просто розплилося. Ну, і тепер йдемо на другий поверх на оцю штуку. І якщо ви хочете уже прям написати, куди ти йдеш? Тобі ж треба на іншу штуку.
Вот, просто ті верхні вниз, а оці нижні вверх, а ті вниз. І получиться отакий крампіт. А хто просто знає, де брати всіх крампітів, ну, звісно ж, ставте. Опа, і все. Опа, і все. Тут ще є такий м'ячик для вашої дитини, щоб бавитися з друзями. Але зараз ніч, а зробимо день. <laughs> Ну, зараз буде пауза. Ого, вже 10 хвилин, а у нас залишилось стільки багато локацій. Кстати, забула сказати, у нас залишилося хіба 15, 5 хвилин. Не хвилин, а 5 з чимось тут. І отут, якщо нажати отут, то буде такий крапік. Далі тепер йдемо в іншу локацію, там, де є дуже милий крампіт. І якщо ви просто не знали, я вам вроді його показувала два рази чи один раз. Це оця крайня локація, отака, там три машини: синя, жовта, зелена. Ну і отут є отакий крампіт. У нас буде великі часті. Тут ще є отакі спальні мішки для ваших дітей. Я хіба отут є отакі штуки для ваших дітей. Ну, а оце я заберу для своїх дітей. Ну просто оце для дитини і оце для дитини бірка. Хто зі мною так, пишіть коментарів. Та б'є, та б'є, та б'є, та б'є. Просто б'є. Коротше, беремо коробку, щоб було зручніше. Нам залишилося хіба 3 хвилини. Ну, що пройшло 3. Так жаль. А тут більше нема. Все, тут. Ну, тут нема. Тут є два крапіта. І ми їх будемо зараз шукати. От тут примір. Тут домик видно, що тут крапіта домик був.
Я перше не знала про цю локацію, а ви? Я думала, що я ходила в ту локацію, а я ніколи не ходила. Ну, я з вами ходила, бо ми знайшли крапіта цього. Так. У нас скоро залишиться 2 хвилини. Ні, не йдемо. Тут хіба один крапіт. Тут один крапіт. Бо тут. Чекайте. Отут крапіт. Блін, тут нема крапітів, ну тут є шапочки для крапітів. Ну і от така шапочка для крапіта. Вибачте, пауза. Іменно у цій карті є іменно той самий крапіт, який я хотіла. За оцим замком. А, я нічого не вийшла, ну нічого. Відео скоро закінчується. То нас зима мало часу, то треба вже пауза. От, ми доробили от цей крапіт. Його ставимо в кастрюлю. Ну і тепер пауза. Ми, напевно, на цьому відео закінчимо. Тут є крапіт. Пауза поки грузиться. Ми прийшли. Забираємо цього крапіта. Це була просто пауза, тепер йдемо сюди. Ну і остання локація, і ми закінчили. Ух. От отут за холодильником, за оцими штуками є отаке морозиво. Ну і не тільки морозиво. Тут є отакий крапіт. І я вам зараз покажу. Тут є і коричневе морозиво. Забирайте собі до хати і скажіть: діти, хто хоче який там примір. Я купила шоколадне і мандаринове. І потім хтось має сказати: блін, малявка зараз забере то. Ну, коротше, ви вроді знаєте це. А всі па-па-па-па.